Привіт! Сьогодні поговоримо про засоби догляду за своїм тілом та волоссям під час вагітності. Не можу сказати, що щось там кардинально змінилось, але деякі нові засоби додались, і я хочу про них розповісти. Перше, з чого почну, це шампунь та кондиціонер. Моє волосся біле, фарбоване, неслухняне. Під час вагітності я також фарбую волосся безаміачною краскою. Тому ця серія мені підійшла просто ідеально. Після другого використання вже помітний результат. Рекомендую спробувати навіть невагітним. А, до речі, я цю серію брала на мейкапі, посилання всі залишу в описі. Коли завагітніла, волосся стало більш сухим і спробувала нічну сиворотку, вона мені дуже зайшла. Якщо не забувати користуватися її, то результат буде відчутний одразу. А коли почав рости живіт, з'явилась сухість шкіри всього тіла, і моя подруга порадила мені гель для душу Amway. Придбала велику пляшечку, не розкажу, що там є ще у них, тому що я не консультант і не представник, просто ділюсь засобами, які дійсно мені сподобались. Зараз їм користуюсь, змивається легко, саме цього геля аромат легкий, такий майже непомітний, що мені дуже подобається. І коли вже вийшла з душу, є відчуття, що шкіра дійсно доглянута. До вагітності я користувалась серією Philosophy. Зараз придбала теж новорічний аромат гелю для душу. Взагалі я дуже люблю цю серію. В Україні можна було купити на мейкапі, зараз не впевнена. Я залишу посилання на Amazon. Якщо ви в Америці, я рекомендую вам спробувати цю серію. Там не тільки гелі для душу. Якщо вам цікаво, я покажу всі засоби, які в мене є, і розповім про кожний, сподобався чи не сподобався. Але дев'яносто відсотків це, правда, дуже шикарна серія. Зверніть на неї увагу. Як я вже сказала, я користувалася різними цими гелями до вагітності, і він теж має легку структуру.
Так. Коли почав рости живіт, з'явилось відчуття, з'явився свербіж, стягнутості шкіри, відчуття постійної сухості. Почала користуватися цим маслом від розтяжок, це вже друга пляшечка. До речі, в пологовому мені дали пробничок такий, дуже зручний, тут десять мілілітрів, я його беру з собою в подорожі. А ось вдома вже великою пляшечкою сто мілілітрів користуюсь. Взагалі я не дуже люблю масла, але це масло майже не має запаху. Не можу сказати, що воно легко впитується, треба нанести і декілька хвилин почекати. Наношу його на живіт та груди. Сподіваюсь, у мене зараз тридцятий тиждень, вже тридцять перший навіть тиждень вагітності. Сподіваюсь, що мені його вистачить, але на мій великий живіт я так п'ять разів видавлюю це масло для того, щоб розмазати по всьому животу. Бачила, що дівчатка на відео кажуть, що досить двох нажимів, але на мій великий живіт двох недостатньо. Наношу так конкретно. Хоча ви знаєте, що розтяжки це спадковість, і ми можемо тільки намагатися щось зволожити свою шкіру, якось допомогти, але масла, крема не дуже не впливають на наявність розтяжок після пологів. До речі, я вам скажу результат, чи з'явились у мене розтяжки а, після пологів, тому що у моєї мами розтяжки є, тому спадковість у мене така, розтяжки е, можуть бути, але я цим маслом на всяк випадок користуюсь. Е, на інше тіло наношу два лосьйони. Перший лосьйон е, з Мертвого моря. Взагалі я не люблю запах троянди, але тут він такий якийсь приємний, що навіть не можу розповісти. Він такий легкий, що в першим, в першому триместрі а, взагалі мені цей запах прям просто подобався, я його відкривала і так от насолоджувалась. Він досить жирний. Цей крем а, впитується дуже швидко. Покажу зараз. А, він так наноситься, і ви бачите ось білий цей слід. Да? Але буквально хвилина, і він уже впитався, його вже не, не видно, не відчутно. І взагалі такі легкі і приємний на дотик, нежирний, не можу це пояснити.
Але цю серію, до речі, мені подарувала сестра, більше нічим не користувалась, але взимку це просто must have. Неважливо, вагітні, не вагітні. Дуже сподобався цей лосьйон. Більш легкі, це серія Victoria's Secret. Будь-які аромати, наноситься легко, впитується моментально. Не знаю, тут головне під час вагітності обрати запах, який вам підійде. Користуюсь ним, наношу інколи на руки, ноги, лікті. Ну, ось просто обмазуюсь цим лосьйоном, тому що, правда, особливо взимку з'явилось відчуття сухості. А, далі хочу розповісти про гель для інтимної гігієни. В першому триместрі, коли я здала аналіз сечі, мені показало підвищений рівень пе аш, він був сім і п'ять. В нормі, здається, там п'ять і п'ять. І лікар порадила мені засіб для інтимної гігієни саме MarySil. Ви знаєте, що коли ви плануєте вагітність або коли ви завагітніли, лікарі не рекомендують використовувати гель для інтимної гігієни. Але цей, навіть в інструкції написано, що він підходить для вагітних. Я почала їм користуватися, і наступного разу мій пе аш став в нормі. Я не можу сказати, що це саме із-за цього гелю, але всю вагітність я їм користуюсь. Намагалась знайти його в інтернеті. А, є якісь пропозиції, але потім знайшла в аптеці подорожник, і він там постійно є. Посилання теж залишу. Вже декілька пляшечок. Структура гелєва, ну, як, для мене як звичайний гель для інтимної гігієни. Але дуже радує те, що він підходить саме для вагітних. Серветки для інтимної гігієни. В сумочці ношу маленьку пачечку, вдома більш велика. Фірму взагалі не дивлюсь, це перша, яка ось зараз користуюсь. Беру по акції ті, які є. Для мене єдиний критерій, я не люблю вираженого запаху. Ось цей такий нейтральний, і ось користуюсь. Це про інтимну гігієну. Далі. Я не можу сказати, що я там постійно фарбуюсь, але трошки за обличчям намагаюсь доглядати, особливо під час вагітності, коли шкіра один день суха, один день жирна, і тому дуже важко зупинитись на чомусь одному. До вагітності ще почала користуватися дуже легким кремом Для обличчя він і нічний, і днівний, легкий, особливо влітку, якщо ви вагітні, він такий буде приємний, моментально впитується, вбирається і рекомендую. У мене вже трошки його залишилось, я інколи їм зараз ще користуюсь. Зверніть увагу. Дуже подобається. Ми, ми знаємо, що вагітним не можна користуватися кремом з ретинолом. Далі крем під очі. Трошки у мене його теж залишилось. Легкий такий гелевий крем. До речі, користувалась їм і до вагітності, він мені подобається. Засіб для вмивання. Це ця ж серія, що і гель, да, Philosophy. Вона мені дуже подобається, користувалась до вагітності, зараз користуюсь. Ідеально підходить для будь-якої шкіри. І тільки іноді, коли в мене виступають прищики якісь, користуюсь цим засобом. Це ось двоє, двоє я придбала в аптеці. Це проти проблемної шкіри. Два дня і всі почервоніння, висипи моментально проходять, тому рекомендую теж придбати, особливо якщо під час вагітності у першому триместрі у вас почались якісь висипи. У мене їх не було, але інколи якийсь прищик да з'являвся. І тому саме в ці дні я користувалася, це лосьйон, а це засіб для вмивання. Непогано. Впав, це одразу скажу. Про макіяж вам я нічого не скажу, тому що я в цьому не експерт. Єдине, чим я користуюсь, це сі сі крем. Купувала в Брокарді, не знаю, можливо, ще десь це є серія. Якщо у вас є якийсь сі сі крем більш краще, напишіть в коментарях, тому що я не можу сказати, що там вау-ефект, просто крем як крем. Далі, що я ще не сказала. Засіб для зняття макіяжу, теж із цієї серії Philosophy, легкий, дуже зручний. І нещодавно придбала засіб гель для обличчя. Інколи користуюсь ним замість крему. Він охолоджуючий, такий прибирає всі недоліки. Мені дуже він сподобався. Я вже другий раз його купую, не саме під час вагітності, але зараз він такий лосьйон, який шкіру дуже делікатно очищає та якось дбайливо зволожує, що потрібно взимку. В принципі, я розповіла про всі засоби, якими я користуюсь. Із серії для вагітних у мене тільки ці два засоби. Все інше можна користуватись і невагітним. Хоча оцей засіб я рекомендую навіть невагітним, тому що тут така опис, є на що звернути увагу, і в якихось лікувальних навіть цілях буде доречно. Продається в аптеці. Дякую за увагу. Пишіть свої коментарі. Якщо у вас є якісь питання або рекомендації, теж буду дуже вдячна. Підписуйтесь. До зустрічі!